Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Past Simple – минулий простий час. Ми розглянемо regular verbs – правильні дієслова, та irregular verbs – неправильні дієслова. Починаємо з правильних. Для того, щоб утворити минулий час, ми до правильних дієслів додаємо закінчення ed. Наприклад, давайте порівняємо теперішній час з минулим. We often watch a film on Saturday. Ми часто дивимося фільм у суботу. Для того, щоб сказати, що ми дивилися фільм у суботу, ми до дієслова watch додаємо закінчення ed і отримуємо минулий час. We watched a film last Saturday. Якщо у нас дієслово закінчується на глухий звук ч, то ми ed вимовляємо як т. Далі. I live in Barcelona. Я живу у Барселоні. У минулому це буде I lived in Barcelona in the 90s. Я жив у Барселоні у 90-ті. Live. В – це дзвінкий. Якщо дієслово закінчується на дзвінкий, то ed ми вимовляємо як д. Після глухих це т, після дзвінких це д. І якщо дієслово закінчується на т або д, то тоді ed вимовляється як id. Наприклад, visit закінчується на т, у минулому це буде visited. Collect також закінчується на т. Collected. Далі правопис закінчення ed. Загальне правило – це ми просто додаємо ed до дієслова. Watch, watched, play, played. Якщо дієслово закінчується на і, як у дієсловах like, arrive, то ми додаємо просто букву D. І ще одне і ми не дописуємо. Liked, arrived. К глухий, тому ми вимовляємо liked. В дзвінкий, тому ми вимовляємо arrived. Study, try. Якщо дієслово закінчується на y і перед нею стоїть приголосна буква, то ми y замінюємо на I і потім додаємо ed. Тобто замість y ми пишемо I, E, D. Study, studied, try, tried. До речі, після голосних ми також вимовляємо ed як d. Study, studied.
Stop, rob. Зупинятися, грабувати. Якщо у нас дієслово закінчується на буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, то ми останню букву подвоюємо і потім вже додаємо ed. Stop. Приголосний, голосний, приголосний. Подвоїли останню букву, додали ed. Rob. Приголосний, голосний, приголосний. Подвоїли останню букву, додали ed. Далі в нас, якщо у нас у слові два склади і у кінці комбінація приголосний, голосний, приголосний, то для того, щоб подвоїти останню букву, оцей голосний у цій комбінації має бути обов'язково наголошеним. Наприклад, refer – наголошений склад, подвоюємо referred. Prefer – наголошений fer, preferred. Regret – наголошений regretted, подвоїли. Але якщо цей склад не наголошений, як у слові visit, наголошений у нас тут перший v, у цьому випадку ми не подвоюємо, ми просто додаємо ed. Answer також у нас кінець буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, але цей голосний не наголошений, тому що наголошений перший склад. Тому ми також останню букву тут не подвоюємо. Подвоюємо тільки у тому випадку, якщо у цій комбінації голосний наголошений. Далі. Past simple irregular – неправильні дієслова у past simple. До неправильних дієслів ми ніколи не додаємо закінчення ed. Вони мають зовсім іншу форму, яку ми знаходимо у таблиці неправильних дієслів у другій колоночці. Як зрозуміти, правильне дієслово чи ні? Зовні ми цього не зрозуміємо. Нам потрібно або вивчити всі ці дієслова, або кожного разу перевіряти у таблиці. Ну, спочатку, звичайно, ми будемо перевіряти їх у таблиці. Як ми це робимо? Наприклад, ми натрапили на дієслово buy – купувати. Шукаємо його у першій колоночці таблиці неправильних дієслів. Знайшли. І минулий час ми беремо з другої колоночки bought. Тобто, якщо нам потрібне дієслово, ми не знаємо, правильне воно чи ні, ми шукаємо його у першій колонці в таблиці неправильних дієслів. Якщо ми його знаходимо, то вживаємо другу колоночку. Давайте їх розглянемо. Перше дієслово у нас be. У минулому воно має форми was, were. We were at home all day yesterday. Ми були вдома цілий день вчора. Begin, began.
Починати, почав або почався. At the end of the scene, we began to cry. У кінці сцени ми почали плакати. Break, broke. Ломати, розбивати, зломав, розбив. I broke my arm in an accident. Я зломав руку у нещасному випадку. Bring, brought. Приносити, приніс. Або приводити, привіз. Who brought you here? Хто привіз тебе сюди? Або хто привів тебе сюди? Buy, bought. Купувати, купив. He bought a new car last week. Він купив нову машину минулого тижня. Do, did. Робити, робив. I did some shopping. Я трошки скупився. Drink, drank. Пити, випив. He drank a lot of water after the match. Він випив багато води після матчу. Drive, drove. Їхати у машині або керувати автомобілем. We drove to the airport. Ми їхали на машині до аеропорту. Eat. І друга форма може вимовлятися двома способами. Це ate або ate. We ate paella by the beach. Ми їли паелу біля пляжу. Якщо я не помиляюся, це такий фрукт. Не знаю, ніколи не їла. Find, found. Знаходити, знайшов. I finally found the keys. Нарешті я знайшов ключі. Fly, flew. We flew to Zurich last summer. Ми летіли до Цюріха минулого літа. Forget, forgot. Забувати, забув. I forgot the keys in the house. Я забув ключі вдома. Get, got. Отримувати, отримав. She got a lot of presents for her birthday. Вона отримала багато подарунків на день народження. Give, gave. Давати, дав. I was cold and he gave me a jacket. Я змерз, і він дав мені куртку або піджак. Go, went. Ходити, їздити, ходив, їздив. I went to work by bus yesterday. Я їздив на роботу вчора на автобусі. Have, had. Мати, мав. I had a lot of toys as a child. Коли я був дитиною, у мене було багато іграшок. Я мав багато іграшок. Know, knew. We knew that he was special immediately. Ми знали, що він був особливий миттєво.
Lose, lost. Втрачати, програвати, губити. Втратив, програв, загубив. He lost his wallet at the airport. Він загубив свій бумажник у аеропорту. Make, made. Робити, робив. They made a cake for the party. Вони приготували, зробили торт для вечірки. Meet, met. Зустрічатися, знайомитися, зустріти, зустрівся, познайомився. I met my wife at a wedding. Я зустрів свою дружину на весіллі або я познайомився зі своєю дружиною на весіллі. Pay, paid. Платити, заплатив. She paid for the drinks. Вона заплатила за напої. Сумно. Чому не він? Put, put. Класти або ставити. Поклав, поставив. I put the ice cream in the freezer. Я поклала морозиво у морозилку. Read, read. Зверніть увагу на те, що читати і прочитав пишуться однаково, але вимовляються по-різному. Read, read. I read a very interesting article yesterday. Вчора я читала дуже цікаву статтю. Run, ran. Бігати, бігав. When the fire started, we ran. Коли почалася пожежа, ми побігли. Say, said. Казати, сказав. She said something in his ear. Він щось сказав їй на вушко. See, saw. Бачити, бачив. We saw a very strange man in the street. Ми бачили дуже дивного чоловіка на вулиці. Sell, sold. Продавати, продав. Peter sold me his old car. Пітер продав мені своє старе авто, свою стару автівку. Send, sent. Відправляти, відправив. People sent lots of letters in the past. Люди відправляли багато листів у минулому. Тут ще так багато цих дієслів. Давайте я вам просто їх зачитаю і перекладу. Sing, sang. Співати, заспівали. Sit, sat. Сидіти, сидів. Sleep, slept. Спати, спав. Speak, spoke. Розмовляти, розмовляв. Spend, spent. Витрачати, витратив або проводити, провів. Spend time – це проводити час. Spend money – витрачати гроші. Swim, swam – плавати, плавав. Take, took – брати, взяв або відводити когось кудись, відвів когось кудись. Teach, taught – навчати, навчав. Якщо студент навчається, то ми вживаємо для цього дієслова study та learn. Якщо вчитель когось навчає, то вчитель навчає teach.
Tell, told – сказати або розказати. Сказав, розказав. Think, thought – думати, думав. Understand, understood – розуміти, зрозумів. Wear, wore – носити, носив. Win, won – виграти, виграв. Write, wrote – писати, написав. Тепер переходимо до виконання вправи. Exercises. Є. І тут нам потрібно писати. Добре, напишемо. Я грав усю ніч вчора. Study. Значить, ми можемо або додати закінчення ed, або взяти дієслово із другої колонки. Study – це правильне дієслово, закінчується на y і перед нею стоїть приголосний, тому ми y замінимо на I і додамо ed. І додамо ed. Отримаємо наступне. Studied. We play poker after dinner. Ми грали в покер після вечері. Play також закінчується на Y, але перед Y у нас приголосна буква, тому ми просто додаємо ed, нічого не змінюючи. І вимовляємо played. D. After escaping from prison, he robbed a bank. Після того, як він втік із в'язниці, він пограбував банк. Rob – це в нас комбінація приголосний, голосний, приголосний. Ми маємо подвоїти останню букву і потім додати ed. He started playing chess at the age of 7. Він почав грати в шахи у віці 7 років. Start, просто додаємо ed. Далі. We arrive home very late. Ми дуже рано прибули додому. Вже у нас дієслово закінчується на «і», тому додаємо тільки букву «D». Arrived. В дзвінки, тому вимовляємо як «д». Arrived. Visit. Закінчується на «т». Просто додаємо «ed» і вимовляємо як «id». We visited the Louvre while we were in Paris. Ми відвідали Лувр, коли були у Парижі. He tried to escape. Він намагався втекти.
Дієслово закінчується на Y, перед нею стоїть приголосний, тому ми Y змінюємо на I і додаємо ED. I stopped smoking when I was 30. Я припинила палити, коли мені було 30. Знову приголосний, голосний, приголосний, подвоюємо останню букву. Stopped. І вимовляємо як Т, тому що П – це глухий. Stopped. When I was a child, I hate fish. Коли я був дитиною, я ненавидів рибу. Hate вже закінчується на Т, тому додаємо тільки букву D. Hate – Т глухий. Тут навіть не глухий. Після Т та Д ми і D вимовляємо як id. Hated. We really enjoyed the concert. Enjoy. Enjoy. Закінчується на Y, але перед нею голосна буква, тому ми нічого не змінюємо. Enjoyed. Перевіряємо. Все вірно. 10 з 10, 100% вірно. Вправа 2. Вправа 2, ми виконаємо її разом, тому що ця вправа на неправильні дієслова. Found. Знаходити. Друга колоночка буде found. Ми не можемо додати ed, тому що це неправильне дієслово. Ми повинні взяти другу форму з другої колонки. I found my true love when I was 50. Я знайшов своє справжнє кохання, коли мені було 50. Ніколи не пізно знайти своє справжнє кохання. We buy this sofa in the shop at the end of the street. Ми знайшли цей диван у магазині у кінці вулиці. Buy. Чого знайшли? Купили. Buy – купувати. У минулому купив буде bought. We never wear uniforms in school. Ми ніколи не носили форму у школі. Wear – носити, wore – носили. I forget to tell you something important. Я забув тобі сказати щось важливе. Forgot. Forgot. I see Peter at the theater last week. Я бачив Пітера у театрі минулого тижня. Saw. After the meeting, I speak with my boss. Після зустрічі я розмовляв зі своїм босом, зі своїм начальником. Speak, spoke.
Drive. Yesterday I drove to work. Вчора я їздив на роботу машиною. She ran her first marathon when she was 18. Вона бігла свій перший марафон, коли їй було 18. Run, ran. I make a lot of mistakes during the match. Я допустився, припустився багатьох помилок протягом матча. Make – це в нас made. І запам'ятовуйте, припуститися помилки make a mistake, але не do a mistake. Make a mistake. Припуститися помилки. Somebody eat my biscuits without telling me. Хтось з'їв моє печиво, не сказавши мені. Eat у минулому буде ate або ate. Так, перевіряємо. Чудово, все вірно. Вправу 3 ви вже виконаєте самостійно. Що у нас у ній? А у ній текст, і потрібно <laughs> буде підібрати дієслова як правильні, так і неправильні. Пам'ятаємо, що до правильних ми додаємо закінчення «ed», а неправильні беремо із таблиці неправильних дієслів з другої колонки. Їх обов'язково треба вивчити, щоб кожен раз не заглядати у колоночку, у табличку. На цьому я з вами прощаюся, поки я взагалі не втратила мову. Чекаю вас на наступному занятті. Ми також поговоримо про минулий час, але вже розглянемо заперечні та питальні речення з правильними та неправильними дієсловами. На цьому я кажу вам до побачення. Чекаю вас на наступному занятті.